Ви чуєте дзвін тисяча сімсот чотирнадцятого року. Він сповіщав багато радісних і сумних подій.
Бути дзвонарем було дуже почесно, і Жидичин завжди пишався своїми майстрами. Досі дзвонарські традиції в Жидичині продовжує дзвонар у другому поколінні Ігор Чвіль.
А ще у монастирі бережуть пам'ять про основоположника Волинської цимбальної школи Романа Скіри, який жив у Жидичині та популяризував дзвонарське мистецтво. Зараз у Жидичині та Липлянах збудовано нові дзвіниці, у які били в набат ченці, сповіщаючи про повітряну тривогу місцевих мешканців.
А люди, звісно, чекають звуків святкових дзвонів і вірять у їх цілющість та віднаходять у їх звучанні душевний спокій.